А Шилов залишився поза зоною. Я правий? Так, він хоче відновити колишнє співробітництво. Звали його Васян, і він розповів мені історію про те, як одного разу найманець Шрам врятував його від зграї сліпих псів. Чи може на цьому драконі заодно покатаємося трошки? Оно! Тут ще БТР стоїть, схоже. Оце прикольно. Треба буде через нього ще якось пробігати. А тим часом можемо трошки зараз підлутатися. А може його гранатами якось закидати можна? Блін, <laughs> зараз буде весело, гадаю. Зараз наберу гранату, них багато, не знаю, спробую покидатися. Щось буде з цього, не буде, не знаю. На! Так все тепер не стрілятиме? <laughs> Не, капець гранатами розвалив. Нюхать тепер всю. Ти, що ж там в цих вагончиках, аж самому цікаво. Ну, якісь патрони там, не знаю. Хоча тут уже все повитягували. Ну ось ящики. Нічого такого. Тут ящики. І що? І що? І що далі? А, блін, завжди. А, тут деякі ящики можна обризкувати, деякі не можна. Ну я ось позабирав. Ну, оцей ящик я обризкав. Все. Чи це не той може? Чи може ще ось тут. Не, диви, сканер якийсь. Оце воно і є? Козирно. Ой, тут завжди щось, якийсь артефактик чую. Оп, а ще я ось заначку знайшов, але воно мені нафіг не треба. Продам, <laughs> не знаю. Двостволка ця. Та 4500, ну коротше, ладно. Все одно мене витривалість дозволяє, можу бігати, мені все одно. Ну, знайшли якийсь сканер, ну плюс якесь одне завданнячко. Ну і заодно ще вон аптечок собі понагрібали, да, і РХБ. Ще якийсь арт знайшов, капець. Прикольно. <laughs> Витривалість плюс 50. Сюди. Ну, мені вже витривалості наче й не треба більше. Тобто можна, я думаю, вже продавати те, що на витривалість. Або ось замінити. Ой, йо. Бандюгани, схоже. Да. Гуляйте вже. Або хоча б замінити можна, бо в мене, наприклад, бенгальський вогник плюс 25 дає, а тут ось плюс 50. А цей продамо вже. Бенгальський вогник нам не потрібен. Вітаю. Блін, я не знаю, я вже, мабуть, буду знімати оцей акумулятор, поки балакаю. Ну, Сидоровичу, танцюй. Хочеш сказати, що ти дізнався, що за вантаж знаходиться в тих ящиках? Не тільки дізнався, а й приніс тобі один прилад. Ось, тримай. Цікава штуковина, схожа на сканер. А що документації не було біля неї? Жодної документації я не виявив. Це погано. Без папірців ця залізяка мало чого варта. Тобто я даремно виконував для тебе роботу? Не дарма, але ти зробив лише половину роботи. Тепер тобі треба знайти документацію на цей прилад.
Військові, найімовірніше, всю документацію вже вивезли до себе на блокпост. Пропонуєш мені брати блокпост штурмом? Навіщо такі крайності? Чим менше буде шуму, тим краще для справи. Добре, постараюся, а там як вийде. Ну ти навидумував, звісно, капець. Та тут, ну ні, тут не варіант, мені здається. Тут підкручений оцей агр у них. Вони мене прям дуже далеко будуть бачити. То мені здається, тут, ну, стелсом взагалі не варіант буде. Знайти документацію, це ось сюди якось пробирати. Я типу спробую, але якщо вони мене помітять, то я манав оце, знаєш, перепроходити по 300 разів навприсядки, там ледве-ледве якось. Я вже все одно нормальний термінатор з екзоскелетом нормальним, із... Ой, АК, капець уже. А чого так АК ламається швидко, алло? Це взагалі вже трешняк якийсь. Блін, мене не знаю, мене вже таке підкрадається, що можливо я вже і буду жаліти, що АК це взяв з собою і РКК продав. Реально щось ламається як скотина. Блін, забув продати оце, ладно. Ой, спробуємо так. Ага. Да, звісно. Ну я сюди зайду так поближче до них, я гадаю, буде легше хоча б їх валить. Але щось реально, щось яка це я гу. Щось він, ну, такий ламучий. Так, а де ж ці документи, блін? Так, бинти, ковбаса. Ой-ой! Пішов в сраку. Блін. Ні, ну вони відвалюються швидко, але документація, мені здається, в самому цьому головному. Отут, в цій будівлі, коротше. Ой. Ну, ви даєте, звісно. Та ні, вони в натурі так швидко відлітають, мені ж подобається. Командире, вибачте, доведеться вас на кукан насадити. Так, енергетик, а документація буде? Чи не буде? О, знову цей. Раз таке діло, мабуть, зараз я також гранат понабираю і ще бабахну цю БТРчика того. А де ж ці в натурі документи, я не зрозумів. А може і тут. Не, є. Документи. Реєстратор активності псіполів призначений для визначення району з підвищеною активністю псіполя, що вказує на наявність у даному районі великої кількості мутантів. Потім за обчисленими координатами проводиться масований авіаналіт. Все, оце воно і є схоже. А ну мені просто так сподобалось оце оцим займатися. <laughs> Оцим ось. На.
Оно. А що оно? Оно. А чо так швидко, тю? Минулого разу я просто закидував прям. А, воно ще один взагалі, то якби, якщо він робочий. Да, він робочий. Ой-ой-ой. Ти теж хочеш, я так поняв? Не. Ні, щось я всі гранати просрав, а йому вже не вистачило. Коротше, тут я вже побіжу собі. Гранат не вистачило, ну не вистачило, що я пороблю? Не знаю, понабирав оце гівно, <laughs> кому воно потрібне, фіг його зна. Ну, може, щось якусь копієчку виручу цього сидора. Все одно біжимо до нього. А немає там, ну, якогось ремонтника на цій базі? Бо взагалі не діло з цим АК щось бігати. Щось гівно повне. Інколи прям не вистачає, оце флажки, вага шкода і оце надійність. От надійність, аби ще писали, було б взагалі непогано. Аби я знав, то я б з РКК вже, мабуть, залишився. Це капець, в мене вічно якісь проблеми з цим, з обновками. То візьму собі екзоскелет, думаю, у, клас, буду з екзоскелетом цих рубать, а він 40 кілограм тупо носить і страждав з ним. Ну добре, хоч вирішилось це питання артефактами. А з оцим як за капець, блін, продав РКК нормальний, взяв гівно оце виходить. Ну не знаю. Все, документацію я знайшов, але думаю, що вже не повернусь звідти живим. Так, бачу, що тебе трохи потріпало. Ну давай подивимося, що ти там приніс. Папери лежали в сейфі на другому поверсі вартового приміщення. Так, що тут у нас? Отже, цей прилад є реєстратором активності псіполя. Ти, Кайдане, здобув дуже цінну інформацію. Тепер я подумаю, як мені з нею чинити, а тобі належить хороша винагорода. Тримай. Спасибі, сподіваюся, я ризикував своїм життям не лише заради грошей. Не тільки. Можливо, військові збираються провести великомасштабну операцію у зоні, а це, як ти розумієш, може бути небезпечним для всіх нас. Але тепер я буду в курсі справи. Тоді я радий, що все закінчилося саме так. Ну він мені 20к дав, ок. А ось йому я віддаю ці автомати, я ось понабирав. І типу 12 тисяч я виручаю. Ой, прикольно. Блін, аби хоча б ще, знаєте, якісь набори були ремонтні, ще б також було б непогано. А тепер куди? Ну нам сказали, типу, треба газюрити на військові склади до цього Чехова. Це би автівку я не розламав би, на ній би швидше було і легше. А тепер доведеться пішкодрала. Капець, автомат всратий, бігти фізна куди. Блін, і завдання чомусь немає поговорити з оцим Чеховим саме. Просто я міг би і забути, якби, якщо що. Привіт, Кайдане. Треба зустрітися. Я чекатиму тебе в барі біля південного блокпоста. В барі прям? О, так може мені телепорт ще заодно даси, ні? Ну, в барі, каже, окей. Ну, якраз по дорозі, в принципі. Ми через бар будемо йти. Єдине було б, щоб телепорт би круто.
Козирно. Варвар. Я так гадаю, що ти варвар. Омега. А, це ж цей, це оцей, як його, той, що, типу, ми починали з каньйону, а цей з кордону починає, ми, типа, як повинні зустрітися там десь. Це також, типа, з нашого агентства оцього. Ну, привіт, ти, напевно, є варвар? Так точно. Ковтун Руслан Михайлович, будемо знайомі. Нічого собі шапку. <laughs> Де шапку спер, я не поняв. Кайдановський Олександр Леонідович, позивний Кайдан. Дуже приємно. А по фотографії я тебе так відразу й не впізнав би. Виглядаєш як досвідчений сталкер. Так, зона дуже швидко змінює людей. Думаю, що нам треба обговорити наші подальші дії. Мені, на жаль, не вдалося дізнатися що-небудь у нашій справі. Як у тебе? Дещо є. Думаю, що мені вдалося натрапити на слід розшукуваного. У зоні він був найманцем, але не простим, а провідником. А це вже дещо інший ракурс. Так, несподіваний поворот. Звідки такі дані? Спочатку Сахаров, головний вчений з Янтарю, відправив мене на болото, і вже там розшукуваний був упізнаний за допомогою комп'ютерної програми. У цьому мені допоміг керівник угрупування «Чисте небо», яке базується на болоті. Рік тому сталкери підібрали людину, якій вдалося вижити після сильного викиду. Ось він і був упізнаний, як Шептенко Олександр Ігорович. Подумати тільки. А я теж збирався йти до Сахарова. Значить, об'єкт живий. Це ще невідомо. Зараз я йду на військові склади, сподіваюся дізнатися там щось цікаве. А що мені робити? Тобі теж буде робота. Тоді Шрам, так звали розшукуваного в зоні, побував на головній базі угрупування «Воля», яка знаходиться в Темній долині. Але зараз волівці розташувалися на військових складах, куди я йду. А тобі я пропоную відвідати Темну долину. Може, вдасться і там щось знайти. А що там зараз у Темній долині? Після волівців Темну долину зайняли бандити і міцно тримають її під своїм контролем. Навіть військовим не вдається їх витіснити. Отже, я спробую зробити роботу, не привертаючи до себе уваги бандитів. Чудово. І збери там будь-яку інформацію, яку тільки зможеш добути. Будь впевнений, я постараюся. Ну, тоді бажаю удачі. Все, давай, ля-улю. Прикольна деталька, прям цікаво, цікаво. Прикольно зробили. Реалізовано непогано. Могли просто, типу, радіоповідомленням щось зробити, да і все, типу, не запарюватися. А так ще й чувак, і ще й, ну, шапки десь спер по-любому. Зараз підемо до бармена, я наберу ще, мабуть, парочку акумуляторів оцих до екзоскелета, і заодно треба буде полагодитись. Блін, що у нього з цими патронами біда? Хоча нафіг я їх собираю, якщо... Хоча ладно, <laughs> візьму вже. І батареї. Так, а мені щось це не подобається завжди, а батареї де? Чо, в нього енергоблоків нема? Цьому зараз продам ще ось ці два арти, вони мені не потрібні, і все, до побачення. Блін, а тоді я зараз завжди. Зараз, ну, підлатаюся, піду до сліпого, а потім зайду до того там обов'язків цього. Може, в нього є. Блін, Сидора не було, думаю, ладно. А якщо в бармена вже нема, то це мені вже щось насторожує мене. 13 тисяч, на, 15, на. До побачення. Мінус 30 тисяч на рівному місці.
Давай, давай, викладай скоріше.
Так, я надіюсь, в тебе є енергоблоки, бо я ще скончусь. Нема. Здрастя, приїхали. А що мені робити це? А що за фігня? Ні в кого енергоблоків нема. То було, блін, було, було. І хоп, уже закінчились, типу, чи як? Це, ну, альо, не прикольно. Блін, ладно, тоді не будемо гаяти часу, будемо бігти відразу вже до бази волі.
У тебе до мене справи? Давай, давай, викладай скоріше.
Може, там в когось хоча б будуть вони. А як ні? То що мені роздягатися ще доведеться?
Вітаю.
Привіт, у вас тут є якийсь Чехов? Є, а на який ляд він тобі? Та ось хочу поговорити з ним. Так, він буквально годину тому рвонув кудись, і з ним ще кілька пацанів. Дідько, от невезуха. Де його шукати? Якщо тобі дуже треба, то звернися до Лукаша. Він, напевно, в курсі, куди Чехов подався. Дякую, зараз з'ясую. Лукаш і Чехов? Щось оце тут також не зрозумів. Хто шарив лорі сталкеру, поправте мене. Лукаш і Чехов, по-моєму, вони в різні часові проміжки були взагалі, типу, головами угрупувань. Типу, як же ж Чехов був головою групування в Темній долині, а потім уже пізніше після цього Чехова, чи він гейгнув, чи щось таке, і на заміну до Чехова вже прийшов Лукаш, наскільки я знаю. А може я щось не знаю, реально, ну, ладно, все, пропустили.
Вітаю.
Привіт, Скнара. Ой, дай мені, будь ласка. Є, нічого собі, енергоблок один. Один мене не сильно мені вкатує, звісно, але ладно, хоч щось. Бля, ось от дивлюся, ось, наприклад, FN непогана валина. Але на FN треба натівські патрони. Говно. Все добре, погнали до Лукаша цього.
Вітаю.
Вітаю. Вітаю, мені б із Чеховим поговорити. Можеш сказати, де його можна знайти? Сказати то можна, ось тільки чи захочеш ти туди йти. У пекло чи що? Та, можна і так сказати. Локі, командир загону, що чергує в районі антен на радарі, повідомив, що помітив велике скупчення монолітівців. Ті явно готувалися до атаки. Якщо їм вдасться знову запустити випалювач, це дуже ускладнить становище наших хлопців у Прип'яті. Вони просто будуть відрізані від бази. Ось я і послав Чехова на радарі з кількома бійцями, щоб він допоміг у відбитті атаки моноліта. Отже, якщо є бажання, теж можна дати їм підтримку, а заразом із Чеховим поговориш. Зрозуміло, я побіг на радар.
Вітаю.
Кадати допомогу Ехову. Можна телепортуватись на радар.
Вітаю.
Ну давай, типу, ловити мені все одно, наче більш нема чого. А куди саме бігти тільки ще? Допомогти Ехову. <laughs> Щось тут взагалі вже намутили. Артісти. Ну, на цій території, схоже, вони повинні бути. Просто десь на тій території. Ой, це ж вони, блін, монолітівці вже ж повно артефактів зазвичай. Так що буде весело прям. А ось і Чехов, схоже. Так, хай гранати дешевшають, не дешевшають, а я тим часом зараз поназбирую собі приколдесів. Можна?
Ні, щось у них мало приколдесів. Далеко не в кожного ці артефакти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оце мені натикали.
Вбивати прийду!
Так, Чехов, ти? Ну да, можна з тобою чи ще рано? Понав.
А, бачив, як я його!
Ну, Локі, здоровченко. А в тебе що? РКК? Що назад забирать? <laughs> Да мені таке здається, що так і буде, блін. Це ж я продав ще й приціл на це РКК, ну жесть. Ну ось я фіда ніфіга постріляв, уже воно всрате. Бля, оці вали, вони кращі чи гірші? Блін, а вал навіть ну, більш краще. Єдина дальність така собі не дуже. Але, блін, вал непогана тема. Єдине, оце також ж. Блін, та тут взагалі вічно з патронами цими проблеми. Фух, ну розвалить розвалив. Тепер мені треба цього Чехова знайти, схоже. Здравствуйте. Здравствуйте. Вітаю, сталкере. Дякую за допомогу. Нехай, нічого особливого. Ну не кажи, якби не ти, то ще невідомо, чим усе закінчилося б. Сам як тут виявився? Тебе шукаю, і дуже добре, що ти живий залишився. У мене до тебе є розмова. Живий я живий. Що зі мною станеться? Тож, про що ти хотів поговорити зі мною? Розмова буде про події річної давності. Від Сидоровича я дізнався, що на той час ти був головним на базі волі, коли вона ще перебувала в темній долині. Так, це так. Згадай, будь ласка, людину на прізвисько Шрам. Рік тому він мав побувати на вашій базі. Шрам, Шрам. Стривай! Так це ж той найманець. Все вірно, він був найманцем, але з того часу про нього нічого не чути. Ось мені доручили його знайти. Цікаво, кому він знадобився? Батькам, а я приватний детектив, агенція Омега. Навіть так. Він прийшов до нас на базу у пошуках одного сталкера. Це він Клика шукав. Так, але коли Шрам прийшов до нас, то Клика на базі вже не було. Він вирушив на смітник. Знову смітник. Значить, від вас Шрам теж пішов на смітник? Напевно. Я ще дав йому частоту КПК Клика, щоб було легше знайти його. То б мені дав частоту Шрама. Гаразд, дякую за інформацію. І тобі ще раз дякую за допомогу. Щасливо залишатися. Дякую, мій любий телепортик. <laughs> Капець. Ми останнім часом як точно пердя по штаням бігаємо. То бар, то кордон, то знову бар, то військові склади, то АТП, з АТП знову на кордон, з кордону до бару, тепер знову на смітник. Туди-сюди, туди-сюди одно бігаєш. Але ось тут круті пацани є, з якими можна поторгувати, але в них грошей єдине, що нема. Привіт, Шульга. Ти все бігаєш, Кайдане. Дізнався щось? Так, дещо є. Мені вдалося дізнатися прізвисько хлопця, якого я шукаю. У зоні його звали Шрам, і він був найманцем. Приблизно рік тому він мав побувати на смітнику, і мені треба отримати хоч якусь інформацію про його перебування тут. Можеш порадити, до кого звернутися? Ти ж знаєш, що я тут нещодавно. Та й більшість бійців з мого загону теж. Спробуй звернутися до Семена. Він єдиний з тутешніх старожилів, може й допоможе тобі. Зараз він біля багаття сидить, байки розказує. Дякую, Шульга, піду до Семена. Чо, а я до нього взагалі навіть не думав іти, капець, я шукав, кому впарить артефакти. Семен, ти?
Вона в мене під боком, Я з нею розмов.
Так, ось у Семен. Здорово, ти Семен? Так, точно, я.
Ну, нехай думаю, що може, тисячу разів відтермінував.
Ти щось питати хочеш? Так, Шульга сказав, що ти тут старожила. Мені треба дізнатися про те, що відбулося на смітнику на початку минулої осені, тобто рік тому. А що тут могло відбуватися такого особливого рік тому?
Скільки тут ще мерзоти всілякої.
Хіба що дуже сильний викид стався.
Чисто, чисто.
Так ним усю зону накрило, а не лише смітник.
Таке чули?
Справа в тому, що я шукаю людину, яка зникла в той час. Він був найманцем на прізвисько Шрам. Є точні дані, що він побував на смітнику і, можливо, тобі доводилося з ним спілкуватися. Ага, тільки з найманцями мені не вистачало мати справу. Гаразд, слухай, тоді наша база, я маю на увазі база обов'язку, знаходилася на території НД Агропром, а смітник повністю контролювався сильним бандитським угрупуванням. Ми та інші сталкери багато разів намагалися вибити бандитів зі смітника, але ті міцно в нього вчепилися, і всі наші спроби закінчувалися невдачею. Йога, ватажок бандитів, взяв усі дрібні бандитські зграї під свій контроль і створив із них значну силу. Практично всі дороги в зоні проходять через смітник, тому виходить, що вся зона була під контролем бандитів.
Завалитись зараз покимарити.
Залізничне депо, що тут неподалік, вони перетворили на свою базу і звідти робили свої грабіжницькі рейди.
Не втомився я. Повний норм.
І цей блокпост був тоді також під їхнім контролем. Ну, як вам вдалося заволодіти блокпостом? А нам викид допоміг. Коли він стався, великий загін бандитів виявився далеко від надійного укриття, і тому вони майже всі загинули або збожеволіли. Бандити дуже сильно ослабли і були вже не в змозі утримувати смітник. Йога із залишком банди пішов у темну долину. Там після викиду волівці залишили свою базу та перебралися на військові склади. Ось на ній бандити і розташувалися. Вони й зараз там перебувають. За цей час вони знову зміцніли і знову починають нам докучати. Так, значить, з мого питання ти нічого ділового сказати не можеш. Вибач, чоловіче, на жаль, нічим допомогти не можу. Можу лише порадити. А ти сходи в темну долину і спробуй зустрітися з Йогою. Поговори з ним.
Та досить уже, досить уже.
Раз бандити тоді контролювали смітник, то і Шрам, напевно, мав з ними перетинатися.
Хочеш?
Дякую за пораду. В моїх планах не було відвідування темної долини, але, очевидно, доведеться туди навідатися. Та й від мого напарника, якого я туди послав, чомусь досі немає звісток. Скажи мені ще, як звідси дістатись до темної долини. Прямо від нас іди повз руїни у східному напрямку і не помилишся. Ще раз спасибі, бувай. Перехід відкрито, перехід у темну долину відкрито. Дізнатися, що сталося з варваром. Поговорити з йогою, варвар терепири. Може, він встряв в полон бандюганський.